Моя найкраща покупка за 25 рік та скільки це коштує. Я купила недорого бездротовий пилосос, який відразу пилососить та миє підлогу. Але головне, що мене підкупило, що він самостійно пере та сушить свою ганчірку. Ненавиджу чіпати руками мокру брудну ганчірку. А тут натискаєш одну кнопку, вуаля, і він все миє. Ще й показує та говорить, на скільки відсотків висушив ганчірку. У користуванні інтуїтивно легко, пилосос зручний. У наборі є насадка для сухого прибирання, це зручно для килимів. А найприкольніше, що пилосос робиться ручним. Можна почистити меблі або машину. Користуюся пилососом уже більше півроку, і, як не дивно, ні одного нарікання, хоча з технікою я не дружу. Підлога стала відчутно чистішою, бо шваброю мити я ненавиділа. Пилосос займає небагато місця, ось розмір зарядної станції. У комплекті купа різних щіточок, підставочок, різні додаткові фільтри, ганчірки, все добротно. Я довго обирала пилосос і можу впевнено сказати, що по ціна якості це найкращий. Та ще й щоб одночасно мив підлогу та пилососив. Це пилосос Dreame купувала за 12 тисяч.